Ти виглядаєш як типовий ботан, скіні джинси, футболка з принтом Marvel, зачіска, яку ти не міняв із сьомого класу, і у тебе все стабільно, ти навіть ні разу не говорив з дівчиною і взагалі не зважаєш на них уваги. Але потім ти бачиш її, альтушка, з сусіднього під'їзду. І от з цього моменту твій світ вже не такий, як був раніше. Ти з нею хочеш познайомитись чи навіть почати відносини, але розумієш, що твій аутфіт далекий від ідеалу. Нічого страшного, я тобі допоможу. Так як на вулиці вже холодно, тобі потрібні реально круті тапки. З більш дешевих можу запропонувати тобі cinzia araia, Turbo V P N, ну або щось базове по типу Тімберлендів. А з дорожчих можеш подивитись на Balenciaga Страйки, Стомпери, ну або Аляски, хоча в Україні зима не настільки холодна, щоб їх носити. Джинси можеш взяти Acne Studio, Rick Owens Flared Jeans, Project G R, ну або камуфляжні якісь, чуть-чуть форс, але нормально. Спортивних буде зимнувато, на мою думку, тому сьогодні без них. Худаки, зіпки, Broken Moon, Project G R Grails London, Balenciaga Skate Hoodie або Incognito. Куртки, Rick Owens Type, ось такі з хутром, або щось по типу Аляски куртки. Вибір там великий, тому вибирай, яка тобі більше сподобається. На оригінал я знаю, що тобі не хватить, тому репліки цих речей легко знайти в Україні. Сам, думаю, знаєш, на яких сайтах. Цим відео я нікого не хотів образити, це все гумор, смішки, прикол, рофл, крінж, лайк, підписка, тапаємо по екрану. Але якщо серйозно, вдягайся, як тобі подобається, не існує форсу чи не форсу, є тільки ти і твій стиль. Головне, щоб тобі було комфортно, а не щоб це схвалювали якісь суперінтелектуальні користувачі TikTok. Дякую за перегляд, мій котику, підписуйся, дальше більше. Па-па.